Закон чистого наміру. Чистий намір – це той намір, який безумовний. Він дуже схожий на безумовну любов. Тому що немає умов, а, і це продиктовано абсолютною любов'ю. Тому що коли мама любить свою дитину, вона не скаже їй: я люблю тебе тільки за те, якщо ти будеш відповідати певним умовам, які я тобі поставлю. Правда? Е, вона любить цю дитину такою, як вона є. Якщо ми мріємо про будинок біля моря, ви не кажете, я хочу будинок біля моря, тільки якщо він завжди на морі буде штиль. І я буду його любити тільки тоді. Ви ж кажете, я буду в будь-яку погоду любити цей будинок. І якщо ваші наміри, власне, продиктовані безумовною любов'ю, це і є чистий намір. І цей чистий намір теж буде творити і створювати лише чистий намір. Якщо ваш намір недостатньо чистий, він просто не притягне енергію творіння. І ваші мрії залишаться нереалізованими, тому що ви самі не впевнені в тому, що хочете це зробити. Тому що чистий намір завжди породжує впевненість. І ви точно знаєте, що хочете це, цю мрію здійснити без жодних сумнівів. Чистий намір – це коли ви не зважуєте плюси і мінуси, тому що чітко знаєте, ви цього хочете. Не зважаючи на мінуси, які, звичайно, є скрізь у всьому. Якщо мінуси вас не зупиняють, ваш намір є чистим, безумовним. Перевіряйте ваші наміри, бо тому що ви самі відчуваєте, які наміри мають потенціал, що створює, а що ні. Чистий намір сам веде вас до здійснення бажаного, тому що в цьому випадку Всесвіт підключається до процесу творіння і починає творити разом з вами.